Вітаю вас, мої любі, на своєму каналі Оля Гармонія, і мене звати Оля. Я ще лікуюсь у лікарні, але я хочу з вами поговорити про іграшковий бум. Вирішила я прийняти участь, дивіться, який там ззаду мене фонтан. Зараз. Ось, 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 дивіться, яка краса. Фонтан. Вирішила я взяти участь у іграшковому бумі з Оксаною Недошитко і з усіма остальними дівчатками. Ну, я вам відео так сильно не можу вставити. Нічого не підзнімала, так як я в палаті знаходжуся сама єдна. Тобто не єдна, вибачте, не єдна, там була зі мною одна бабушка, потім друга бабушка. І я знаходжусь не одна в палаті. Отже, взяла я там щось з дому трохи ниточок, але мій іграшковий бум перетворився на патріотичні сердечка. Розпочала я в'язати, я вставлю там трішечки під зйомочку відео, що трішки робила. Поставлю, які я ниточки брала у понеділок, в'язати сердечка, і покажу вам трішечки. Ну, правда, у мене вийшло так, що я в'язала сердечка і я їх роздавала. Отже, виходить, я нав'язала купу сердечок, але в мене їх купою знятих нема. Відтоді я згадала, що я беру участь в іграшковому бумі, і тільки зняла два сердечка. Я вам теж їх покажу, відео цих двох сердечок, які я зв'язала, і відтоді потім я теж їх подарувала. Отже, потім, я не пам'ятаю, в який день, здається, це була середа. Я взяла наступні ниточки, які я була там купила у магазині. І мене попросили зв'язати, побачили мою іграшку, собачку такса, і попросили для дівчинки зв'язати собачку такса. І я розпочала в'язати цю собачку такому карамельному такому типу кольорі. Але і захотіла я ще в'язати. Я теж вам ставлю фоточку, так десь в углі Що я розпочала в'язати, з яких ниток розпочала я в'язати, це були Ярнарт джинс трьох кольорів і гачок номер 3 у мене більш ніякого я з собою не брала. І потім я розпочала в'язати. Вставлю вам фотографію цих ниточок. І тепер ще, ну так, вибачайте, я вам скоренько-скоренько розповідаю, тому що я трішки соромлюся знімати. Ще я до такого не доросла, щоб знімати десь привселюдно якесь відео. І я вам також тепер поставлю, здається, я трішечки якби відео знімала, і здається, у мене ще є фото, як я зв'язала, на якій стадії у мене обійшлися ці дві іграшки. Ось. І більш я нічого з іграшок не розпочинала. Тому що в палаті так, ну, днем як сонечко можна в'язати, ввечері світло тускле і очі болять, я не могла багато в'язати. Але ну, все, що я змогла, ось так, таким відео, таким вам я розказую і показую. Милі мої, зі мною все добре. Я вже трішки йду на одужання. Ще лишилось мені 2 неділі реабілітації. Моя ніжка, слава Богу, стала вже загоюватися, рана загоїться вже, нагноїнь немає. Ось, і як бачите, я вже трішки можу ходити. І ще пройти реабілітацію, і я буду скакати як козочка. Ну, на цьому я завершу своє відео. Вибачайте, що воно таке не сильно, можливо, і цікаве. Ну, кому цікаво, той подивиться, а кому ні, вибачайте. Поки я на лікуванні, я не можу до вас вийти. Я й не сильно часто виходила, але не можу до вас так сильно і вийти наразі. Бажаю вам всім здоров'я, бажаю вам всім мирного неба. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. І саме найголовніше, я ще раз кажу, будьте всі здорові, бережіть своє здоров'я. Це саме головніше, що треба в нашому житті. Все, пока-пока.